Окей, вас покликали пограти в підземелля і дракони, або Vampire the Masquerade, Shadowrun, Call of Cthulhu, Cyberpunk, Warhammer Fantasy Roleplay, взагалі неважливо. Майстер сказав вам подумати, ким би ви хотіли грати, і створити собі персонажа. Круто. Так, створити персонажа. Створити персонажа. А як? То ти обрав клас, бо нам потрібен жрець. В тебе, звісно, є вибір, але нам потрібен жрець. <laughs> Так, а якщо я не оберу воїна, я не зможу битися? До речі, класи для лохів. В Vampire the Masquerade нема класів взагалі. Там клани. Так, плюс три від професії, плюс один від класу, плюс два від особливості, мінус один від характеристики, чи плюс один від характеристики, чи, чи мінус один від характеристики. Обери підклас, але тільки з основної книги правил. Із цих двох додаткових книг з опціями. А ще можна використати цей сайт з самопальними опціями персонажів. <laughs> А якщо я не качав інтелект, я зможу думати. До речі, тіфлінги заборонені в моєму сеттингу, а ельфи не називаються ельфами, тому обирай мудро. Інтелект чи мудрість? Так, стоп, інтелект чи мудрість? Чим вони відрізняються? Мудрість, інтелект, інтелект, мудрість — ця особливість недоступна твоєму клану вампірів. <laughs> Але навіщо взагалі інші характеристики, якщо все кидаєш від спритності? Хо-хо-хо-хо-хо. Бідне дитя, так, навпроти третього рівня навику стоїть шість очків. Але спочатку тобі потрібно підняти його до другого рівня за три очки, а вже потім до третього за шість. Спочатку! Чорт, я все поплутав і записав на... на податкову декларацію, а не на лист персонажа. Бляха, вони ж однакові. <laughs> Чи ні? Що таке? Ти не можеш порахувати максимальне навантаження, яке може нести твій персонаж? У тютю, йди поплачся мамці. <laughs> Так, я знаю. Одного разу мені теж довелося створювати персонажа ельфа-лучника для гри по системі Generic Universal Role Playing System, або ж GURPS. Я робив це тиждень і використовував для цього таблицю в Excel. І що найгірше, мені так і не довелося пограти цим персонажем. Коротше, я теж проходив через усе це, і з часом воно стане легше, простіше і зрозуміліше. І я вам в цьому допоможу, тому що сьогодні ми з вами на пальцях розберемо, як створюються персонажі. Створення персонажа можна розділити на два етапи. Перший – це проходження покрокової інструкції, де ви визначаєте характеристики персонажа, вміння, здібності та інші параметри. Як правило, роблячи послідовність виборів, це дасть вам механічний скелет персонажа, через який ви взаємодієте з правилами гри. Про те, щоб персонаж ожив, потрібно наліпити на цей механічний скелет трохи м'яса. Тут вам допоможе друга складова процесу – створення особистості персонажа. Як він вирішує проблеми, як він поводиться та як говорить. Існує безліч способів створення персонажа і немає жодного правильного.
Деякі спочатку вигадують особистість і підганяють характеристики під неї, інші ж роблять навпаки. Існують ігри, де створення персонажа є процесом абсолютно випадковим, тож не можна передбачити, яким саме вийде твій персонаж. Це дозволяє відкривати його особистість в процесі створення, ніби знайомлячись з ним. І в другій частині цього відео ми розглянемо, як прив'язати особистість персонажа до механіки гри. Тому обов'язково підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок для того, аби не пропустити нове відео. Ну а в цьому випуску ми поговоримо про механіки створення персонажа. Найпростіше почати з прегенів, заздалегідь створених персонажів, які часто зустрічаються в стартових наборах ігор. Деякі з них мають навіть вигадану особистість, інші дають можливість трохи кастомізувати персонажа під себе. В будь-якому випадку не соромтесь змінювати описові елементи, якщо вам так хочеться. Якщо ж ви створюєте персонажа спеціально для гри, спочатку переконайтесь, що ви домовились з ведучим про тему та жанр гри. У вас може виникнути ідея пограти в типу Мандалорця, чи типу Бетмена, чи типу реактивного єнота. Але це може не пасувати до того, в що ви зібралися грати. Або гра в цілому може не давати вам опцій, необхідних для створення чогось подібного. Наприклад, Конан, якого часто асоціюють з класом варвара в підземеллях і драконах. Ну бо Конан варвар. Проте, хоча він і є надзвичайно витривалим та лютим воїном, цей клас не відображає усіх його навиків. Конан також був піратом, стратегом, тактиком, лідером, мисливцем за скарбами, слідопитом, королем злодіїв, читав мову тіла, знав багато мов та навіть міг розшифрувати древні письмена. І навіть типове «пф», Конан – це мультиклас воїна та пройдисвіта від корифеїв Dungeons and Dragons не дуже справиться з цим героєм. Також ви можете спитати ведучого про доречні здібності для вашого персонажа. Це допоможе вам з вибором. Особливо про знання мов, історії та земель, які зустрінуться вам у пригоді. Типова проблема. Розмова також допоможе зрозуміти, які типи та ролі персонажів будуть взагалі доречними у вашій грі. І, до речі, майстри на всі руки, які однаково смокчуть сраку у всіх уміннях, чи суперспеціалізовані скляні пушки з велетенським дамагом, які абсолютно нікудишні в будь-чому за межами своєї спеціалізації, можуть бути цікавими, але часто такі персонажі обмежують вашу власну взаємодію з світом гри і портять настрій. Для початку розглянемо класи персонажів, ролі, які базуються на архетипах, характерних для жанру вашої гри. Вони відображають типові заняття героїв цих історій.
Воїн, маг, бард, варвар чи слідопит в підземеллях і драконах, або ж найманець соло, нетранер, фіксер, рокербой, прости боби в Cyberpunk. В ідеальному світі у всіх персонажів вашої партії будуть різні класи або ролі. Це допоможе кожному з гравців зробити свій унікальний внесок в розвиток вашої історії. Однак дуже часто клас – це загальний шаблон, в який можна вписати багато різних персонажів. Візьмемо, наприклад, Мандалорця та Оберіна Мартела. Вони обидва Педро Паскаль, тобто вони обидва воїн. Один воїн може бути неперевершеним мечником, а інший віртуозним лучником, третій взагалі ламати людей своїми руками. Зокрема, в підземеллях і драконах є підкласи, більш тонкі спеціалізації всередині класу. Наприклад, у Рогуе пройдисвіта є підкласи асасин, крадій чи магічний обманщик, які значно відрізняються своїми навичками, проте всі вони відносяться до одного класу. Тому баланс групи, де всі ніші та ролі рівномірно розподілені, корисний, але не критичний. Відсутність спеціаліста може зробити гру цікавішою, дозволяючи знаходити нові шляхи для вирішення проблем. Наприклад, якщо немає жерця, який зможе зняти небезпечне прокляття, героям доведеться відправитись на пошуки древнього храму, сподіваючись, що там їм допоможуть. Та і взагалі всі можуть грати одним класом, якщо забажають. Наприклад, усі рогуе, е, вибачте, пройдисвіти. І ось ви вже крадійська гільдія, як в хитрощах Лока Ламори. Або ви всі чарівники одного ковену. Знаєте, якось на фестивалі я водив гру, де через помилку з друком всім довелося грати жерцями. І це було дико весело і смішно. Існує багато ігор, котрі використовують класи. Наприклад, «Підземелля і дракони» і всі її похідні. Pathfinder, Dungeon Crawl Classics та тринадцятий вік, а також Cyberpunk, Apocalypse World і багато інших. Класи можуть інакше називатися і подаватися, наприклад, як клани в Vampire the Masquerade, де різні клани вампірів мають різні здібності. Також класи можуть бути зовсім умовними, як, наприклад, в грі Coriolis. А ще бувають ігри без класів. В таких випадках роль персонажа визначається тільки уміннями, які він обере. Гра може пропонувати стартові професії, шаблони з набору стартових умінь, як, наприклад, в Call of Cthulhu, Warhammer Fantasy Roleplay чи RuneQuest. Однак професії не приковують персонажа до конкретного напрямку розвитка, як це відбувається у класах. У більшості ігор створення персонажа впирається в генерацію характеристик.
Бо вони визначають уміння персонажа, впливають на атаку, володіння закляттями та інші навички. Є такі ігри, де характеристик всього шість, як, наприклад, в «Підземеллях і драконах». Є такі, де всього дві, як, наприклад, Lasers and Feelings, чи дев'ять, як Vampire the Masquerade, чи навіть дванадцять, як в Shadowrun. А ще бувають різні діапазони характеристик, наприклад, від трьох до вісімнадцяти в «Підземеллях і драконах», хоч тут нас насправді цікавить не сама характеристика, а бонус до характеристики, на котрий називається модифікатором, який ми визначаємо, власне, кидком значення цієї характеристики. Ну, бо, знаєте, це така стара добра традиція наслідування правил гри, котрі були створені п'ятдесят років тому. Ну, або від одного до п'яти, як в Vampire the Masquerade, чи від п'ятнадцяти до дев'яноста, як в Call of Cthulhu. А ще ви можете генерувати характеристики, просто обираючи значення, або розподіляючи очки, як в комп'ютерних іграх, або і зовсім випадково кидаючи кості. Генерація випадкових характеристик може дати можливість відкрити нового персонажа та приємно здивуватися в ході гри. Взагалі, при генерації характеристик варто подумати, як ваш персонаж буде вирішувати проблеми – силою, розумом, розмовами чи хитрощами. Взагалі цікавіше, коли у вашого персонажа є декілька сильних характеристик, наприклад, одна чи дві, і декілька не дуже крутих, ніж коли у вас всі однаково оптимальні характеристики, тому що це трошки нудно. Та і низька характеристика – це насправді цікаво, бо вона змушує вас думати нестандартно, шукати інші методи вирішення проблем, аби не покладатися на свою слабку сторону. І заради цього ми і граємо, заради крутих ідей, неочікуваних рішень, карколомних і відчайдушних планів. І характеристики – це лише частина рівняння. Звісно, ще залишаються уміння, особливі навички, здібності персонажів, але сьогодні ми їх чіпати не будемо. Бо, по-перше, в різних іграх вони всі геть різні і по-різному працюють. А по-друге, тепер, коли у вас є розуміння того, що з себе представляє ваш персонаж, вам буде значно легше орієнтуватися серед усіх цих опцій. Зверніть увагу на закономірності, які характеристики впливають на які навички, які навички будуть більш корисними і менш корисними у вашій грі тощо. Маючи усе це, ви отримуєте готового персонажа. Майже. Добре, то що представляє з себе твій персонаж? Ну, в нього плюс три до сили, і плюс два до спритності, і дванадцять хп. Ні-ні, я маю на увазі, хто він і чим займається. Ну, в нього клас самурай. Добре, а може в ньому є щось особливе? В нього ще є фіт винищувач магів. Та йоп! Бачите, аби ваш персонаж по-справжньому ожив, запам'ятався і був крутим, йому бракує особистості. І це друга складова процесу створення персонажа, про яку ми поговоримо в нашому наступному випуску. Тому обов'язково коментар, підписка, дзвіночок, аби нічого не пропустити. А я прощаюся з вами до нових зустрічей. Крінжова прощамба.
Бувайте.